Ой-ой-ой-ой-ой. Тут Пробив.
Не пробив. Прав, право верх, да, серце.
Тут явно вже не виживе.
Там, там, напевно, не, не вижив. А якщо вижив, то поламав добре, блін.
Ну не поламав, але відкинуло точно.
Славі! Ні, поламав точно.
Не пробив.
Та, пробить не пробило, ну
Не пробив. Ой, бляха.
Ох, бля, ребята, ні, ребята, це...
Ну там.
це.
Ну, там це біда.
Я вам кажу, що це як дасть, бляха-муха.
Це біда.
Даже ми можемо з цими москалями і воювати, тільки треба пулі. І їхні броніки так само будуть, вони будуть одлітати від них нафіг, як це саме.
Давай цю, давай цю.
То саме глянь метал.
А де пуля сама? А от і пуля.
Гляньте на метал.
Дивися. А все-таки вона, йо-майо.
Покажите пулю.
Ти подивися.
Забери пулю, не викидай.
Оце ота.
Ну видержав же ж.
Да.
Постійно витримує.
Оце можна і в музей здати, і показати, як от броніки, оце саме.
І, і бронік здать в
Держи, Юру.
Уже.
музей.
Да. Так, ребята, ставимо її далі і зараз будемо турбінкою бити.
Свинець. А що дальше?
Далі давай поставимо. Ми, ми, ми бачимо
Ні-ні-ні, зніми бронік.
Попасти, дивися, попасти, цей трохи, бачиш, щоб, щоб
цього.
Вон палка
А, а що, давайте спину.
два, два сантиметри не попав.